Луцьку на перехресті вулиць Володимирська та Львівська вже кілька місяців без дозвільних документів ведеться будівництво житлових та торгово-офісних приміщень. Про це пише депутат Валентин Хаймик на своїй сторінці в Фейсбуці. Отож, в реєстрі будівельної діяльності станом на сьогодні немає жодного діючого повідомлення про початок будівельних робіт. Тобто це самочинна забудова. Ну і зі слів Хаймика, все стає зрозуміло, коли копнути глибше і знайти власника цієї землі. Отож, за інформацією депутата, землею володіє такий собі Ковальчук Віктор В'ячеславович. І він же причетний до інших об'єктів, де є інтерес ляльководів мера з директорії. Е, тому тут пазл, як зазначає Хаймик, складається повністю. Мер Поліщук для свого оточення і своїх босів всіма силами сприяє в здійсненні будівництва, ну і не завжди законного. І закриває очі на це все, ну бо це ж для своїх. А простим смертним дочекатися якихось дозволів чи законних рішень Луцької міської ради годі.